Дивись на телеканалі Еспресо великий ефір Василя Зими.
Воєнний злочинець Путін зі своєю бандою, який вчора на своїй прес-конференції знову вихвалявся балістичною ракетою «Орєшнік», якою Росія вдарила по Дніпру, сказавши, що шансів збити її немає ні в кого. А чому ракету саме так назвали, то він не знає. І розповідав про якусь дуель, проведення експерименту і запропонував, щоб Україна зібрала всю європейську та американську П П О в Києві, а Росія вдарить по місту «Орєшніком». І подивимося, що станеться. Володимир Зеленський назвав таку пропозицію неадекватною, а згодом написав у соцмережі: «Люди гинуть, а йому цікаво довбо». А вже сьогодні вранці Росія атакувала нашу столицю іскандерами та кинджалами, за попередньою інформацією, випустивши вісім ракет. Внаслідок ворожої атаки уламки впали в Голосіївському, Солом'янському, Шевченківському та Дніпровському районах. Є загоряння на дахах будівель, а також загорілися машини і понівечений бізнес-центр. Своїм вбивчим залізяччям росіяни пошкодили тепломагістраль у Голосіївському районі. шістсот тридцять будинків, шістнадцять лікувальних закладів, сімнадцять шкіл і тринадцять дитячих садочків залишилося без тепла внаслідок ворожої атаки. Вночі огидні сусіди, що живуть на сході, атакували Київ дронами у кілька хвиль. Уламки впали у Деснянському районі. Міський голова Києва Віталій Кличко повідомляє, що постраждали дев'ятеро людей, чотирьох з них ушпиталили. На жаль, росіяни вбили одну людину. Через обстріл у Києві запроваджують зміни у роботі громадського транспорту. Затримається рух автобусів і тролейбусів. У Київській області масштабна пожежа після нічної атаки Б П Л А. Горить склад у Борисполі. Для гасіння залучили, зокрема, пожежників з аеропорту Бориспіль, а також пожежний потяг.